Друзі, привіт! Давайте зараз разом розширимо е, два нуклеусних вулика, котрі в мене зимували. Два корпуса, два, чотири, шість, вісім рамок. В загальному шістнадцять. Е, це чотири рамки, виходить, на Дадан. Правильно?
Угу.
Да. Раз, два, да. На чотири рамочки Дадан. Оця сімейка у нас. Я хочу її розширити вощинку і вже вощинку давав. Вон, дивіться, у нас тут іде розплід. Рамочка. Я б її поставив під засів, але бджілки не хочуть на неї заходити. Ось. Ці рамочки будуть використовуватися для нуклеусів, для обліту маточок. Це зимувала сім'я. Також є ще, що я поставив корпуса трутнева. Більшість, ось та комірочка. Є ще магазинні наставки, котрі я поставив на основній сім'ї, також з такими рамочками. Я їх ще не оглядав, ревізію не робив. Це яйце. Ось бігає наша маленька космамочка. <laughs> У неї не дуже роздутий животик. Можливо, дійсно не вистачає їй місця для засіву. Опа. Тут теж іде яйце. Да, місця не вистачає, бо тому що є комірки, що по два яєчка поставила. Не вистачає їй місця. Ну, ми це будемо зараз виправляти. Опа. Будемо ставити вощинка, дві рамочки. Вощинка, дві рамочки. І знову вощинка. Напевно, ми цю медову заберемо звідси. Медова пергова така якась вона. Поставимо сюди. Це у нас верхній корпус. Зараз ще глянемо, що в нижньому. Як правило, в верхньому більше йде розплоду, ніж в нижньому. Але ми зараз це перевіримо. У нас сьогодні сьоме квітня, на вулиці плюс двадцять два. Да, тут переважно медова рамка. Так, теж медова. Все медове. Маточка сюди не хоче опускатися в нижній корпус. Це на край. Ну, тоді, значить, будемо розширяти і тільки вверху. Так і залишимо.
Ну, велика заставна. Добре. Так, і теж швиденько глянемо сусідню. Годівничка. Не забрали ми ще весь сироп. Так, бджілка є. Поставимо легенько в сторону. Тут, напевно, теж подивимося тільки верхню, верхній корпус і його розширимо. Швиденько. Плотно медова. Тут вже у нас трошки є, да, є яйце, небагато.
Покажи. Угу.
Перга. Так. Теж підставлялася рамочка, вощинка. Відбудували і залили. Так. Зараз так само будемо ставити. Почнемо з тієї сторони зараз. Але хочу показати роботу матки, котра гарно старається. Ця сімейка, вона більша. Ця, вона була зроблена з нуклеусів, котрі до пізньої осені, скажімо так, сиділи. У вересні я, я формував оцей нуклеус. Цей нуклеус на початку серпня був зроблений. У нього трошки сила більша. Теж була вощинка, відтягнули, пергою, пергою забили, засіяли.
Угу.
Так, і теж зараз дві рамочки залишаємо. Ставимо вощинку. Так. Знову дві рамочки вощинка. Дві рамочки. Так, і вощинка. Так. Такі хочу глянути нижній. Можливо, треба теж його розширити внизу. Ні, все медове. Так. Ну, для майбутніх нуклеусів також потрібно медові рамочки. Так, маточка тут є внизу.
Покажи.
Суперово теж засіяла.
Чекай.
Угу.
Ось. І тут також гарно засіяла.
Угу.
То теж будемо розширяти зараз і нижню. Так, теж трохи є. Опа. Опа. Ось така більш медова. Так. Теж ставимо два плюс один. Дві. Вощинка, дві. Так легше обігріти бджолосім'ї. Дві рамочки. Так. І вже у нас тут буде повний нуклеус. До речі, замовив я такі рамочки, знайшов виробника, котрий мені виготовляв колись рамки триста сто сорок п'ять. Я маю йому сьогодні відправити зразок такої рамочки. Він буде теж виготовляти. Тому, хлопці, хто цікавився, то такі рамочки у нас в наявності. Номер телефона скину пізніше, звісно.